На авторинку Карпарк оновлення, тож зустрічайте. Dacia Sandero StepWay, 2009 рік, 1.6 бензинчик. Автівочка приїхала з Європи, тож будете першим власником в Україні. І це ось такі величезні прозорі фари, противотуманочки, гарна гума, гарні 16 диски, отакі, дивіться. Автівочка височенька, рівнесенька, цілесенька, друзі. Зараз подивимось, що у нас по салону. Дивіться, чистесенький, охайно доглянутий салончик. Дивіться, ось, будь ласка, Stepway. Пороги ціленькі, картка дверці в ідеальному стані. По дверцятам, будь ласка, жодних рижиків. Так, задній рядочок сидінь. Ось такий диван. Все ціленьке, достатньо місця для пасажирів. Потолочок рівненький, ніде нічого не провисає. Картка дверці також в ідеальному стані. По дверцятам жодних рижиків. Дивіться, ось такий вигляд має позаду. Зараз подивимося, що у нас тут в багажнику. Це величезний багажник. Так, йдемо далі. От, дивіться, релінги, будь ласка. Дах ціленький. Так, що у нас по комплектації, друзі? Ось така магнітолка, сонька. Кондиціонерчик, передні склопідіймачі. Так, ставимо ключик, подивимось. Пробігу у нас 173 тисячі. Сидіннячка чистесенькі, доглянуті, охайні. Зараз подивимось, що в нас під капотом. А під капотом у нас 1.6 двигунчик. Дивіться, будь ласка. Все ціленьке, все гарненьке. Дивіться, будь ласка, все чудово виглядає. Тож, друзі, якщо вас зацікавила дана автівочка, приїжджайте до нас на авторинок Карпарк. Працюємо ми щоденно без вихідних з 9 до 18. Нагадую, це у нас Сандеро. 9 рік, 1.6 бензин, 173 тисячі пробігу, механіка, передній привід, кондьор, передні склопідіймачі, диски, два ключі, мультимедіа, 6700 доларів. Також автівочку можна взяти в кредит від OTP банку. Тож чекаємо на вас, на все добре, до зустрічі.